Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на уроці розвитку зв'язного мовлення. Тема уроку – редагування, відшукування зайвої частини тексту. Попрацюємо усно. Послухай текст. Види відпочинку дітей. У вільний від навчання і праці час необхідно відпочивати. Найкращий відпочинок – це прогулянка та рухливі ігри на свіжому повітрі. Я дуже люблю гру «М'яч по землі». Діти стають у коло, присідають, а посередині кола ведучий. Діти перекочують м'яч один одному, а ведучий намагається його перехопити. Якщо йому вдається це зробити, то ведучим стає той, хто останнім перекочував м'яч. Багато дітей у вільний час люблять читати, малювати, відвідувати гуртки. Дехто дивиться телевізор, грає в комп'ютерні ігри. Проте цим надміру захоплюватися не варто, бо після такого відпочинку можна ще більше втомитися. Міркуємо разом, яка тема тексту? Види відпочинку. Як можна відпочивати? Гуляти на вулиці, у рухливі ігри, читати, малювати, відвідувати гуртки, дивитися телевізор, грати в комп'ютерні ігри. Що ж, на вашу думку, в цьому тексті зайве? Роз'яснення про правила гри «М'яч по землі». Відшукайте зайві речення, що не розкривають тему тексту. А тепер спробуйте прочитати текст без зайвих речень. Ось такий відредагований текст у нас вийшов. А тепер попрацюємо письмово. Запиши в зошит дату, класна робота, заголовок «Джинси». Ще п'ятдесят років тому складно було уявити, що можна просто так піти і купити в магазині фірмові джинси. Сьогодні ж, друзі, дві з половиною мільярдів людей на планеті носять джинси. Давайте ж дізнаємося, як вони з'явилися на світ. Ще на початку дев'ятнадцятого століття у Каліфорнії почалася золота лихоманка. Тисячі людей кинулися добувати золото.
Леві Строс теж вирушив на захід, прихвативши з собою тюки сірого брезенту. Золотошукачам потрібні були намети, щоб жити, а для наметів потрібен брезент. Робітники шукали золото, то стоячи по коліно у воді, то смажились під гарячим сонцем, то повзали на колінах, шукаючи в піску самородки. Звичайні штани такого режиму не витримували і розповзались. Тоді Леві збагнув, що брезент годиться не тільки для наметів, з них можна шити штани. І люди, що у тисяча вісімсот п'ятдесятому році вдягнули перші зшиті з брезенту штани, були у захваті. Леві зразу ж відкрив майстерню з пошиву робочого одягу для золотошукачів. Особливістю штанів були накладні кишені, куди можна було складати золоті самородки. Незабаром запаси брезенту скінчилися, і Строс купив англійської парусини. Світлий колір швидко забруднювався. Тоді Леві купив темно-синю фарбу, яка була найдешевшою, і практичні парусинові штани стали синього кольору. Потім виникла проблема з кишенями. Від важких самородків кишені швидко відривалися, і можна було загубити золото. Розв'язав проблему небагатий кравець Джейкоб Девіс. Він звернувся до Строса з пропозицією закріпити кути кишень мідними заклепками. Днем народження джинсів вважають двадцяте травня тисяча вісімсот сімдесят третього року, коли фірма Леві отримала унікальне право на випуск джинсів із заклепками на кишенях. Знайомимося з текстом «Джинси». У всьому світі вже багато років з моди не виходять джинси. Цей вид штанів дістав назву від тканини, з якої їх шиють. Ми запозичили це слово з англійської мови, а туди воно прийшло з італійської. В Америці словом «джинс» назвали штани вузького крою з товстої цупкої тканини. Їх вподобали ковбої. Нині джинси – це повсякденний одяг. Мама купила мені нові джинси. Відшукай зайві речення, що не розкривають тему тексту «Джинси». Мама купила мені нові джинси. Прочитай відредагований текст без цього зайвого речення.
Тисни на паузу, запиши текст у зошит, дотримуйся абзаців. Перевір. Джинси. У всьому світі вже багато років з моди не виходять джинси. Цей вид штанів дістав назву від тканини, з якої їх шиють. Ми запозичили це слово з англійської мови, а туди воно прийшло з італійської. В Америці словом «джинс» назвали штани вузького крою з товстої цупкої тканини. Їх вподобали ковбої. Нині джинси – це повсякденний одяг. Послухай іще один текст. Одяг і взуття для прогулянок. Щоб прогулянка була приємною та корисною, одяг і взуття повинні бути зручними і відповідати погоді. Обирай вільний одяг, який не заважав би рухатися. Мама купила мені спортивний костюм. Він зручний і теплий. Взуття повинно відповідати розміру стопи, надійно захищати ноги від пошкоджень. Від завеликих чи незручних черевиків може з'явитися біль або розтерті ранки. Відшукай зайві речення. Мама купила мені спортивний костюм. Він зручний і теплий. А тепер прочитай відредагований текст. Тисни на паузу, запиши заголовок «Одяг і взуття для прогулянок» і спиши текст у зошит. Дотримуйся абзаців. Перевір. Одяг і взуття для прогулянок. Щоб прогулянка була приємною та корисною, одяг і взуття повинні бути зручними і відповідати погоді. Обирай вільний одяг, який не заважав би рухатися. Взуття повинно відповідати розміру стопи, надійно захищати ноги від пошкоджень. Від завеликих чи незручних черевиків може з'явитися біль або розтерті ранки.
Перевір себе. Я можу визначити тему тексту. Я можу відшукати зайві речення, що не розкривають тему тексту. Я вмію редагувати і записувати текст без зайвої частини в зошит. Дякую за увагу! До нових зустрічей у новому навчальному році!